Добрий день.
Добрий день, друзі! В роботі у нас Сценік четвертий. Будемо робити на ньому стейдж. Це у нас вже нове покоління двигунів, 1,7 дизель. І будемо відключати AdBlue. Тобто вирішимо дві головні проблеми для власника. Тобто йому не вистачає потужності, і він хоче більше не мучитися з AdBlюшкою, не заливати там щось, не виміряти. Робимо блок керування MD1CS 006. Вичитуємо прошивочку, редагуємо її в Tuning Atelier і далі записуємо і відкатуємо. Тобто дивимось далі на результат. І що ж, дружочки, ми робимо? Ми вичитуємо прошивочку з цього блока керування. Ось так це відбувається. Вичитуємо зразу full backup, тому що full backup всьому голова. І далі замовляємо в Tuning Atelier нормальну прошивочку з нормальними даними. Тут у нас, до речі, 1,7 дизельочок. Маємо, записуємо прошивочку під відключення екології, тобто системи AdBlue, і перший стейдж.